Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на жовтень дві тисячі двадцять другого року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. На українській землі триває визвольна війна з російськими окупантами. Багато наших героїв віддали свої життя заради майбутньої перемоги, і їхні імена навіки вписані в книгу пам'яті українського народу. Пропонуємо вашій увазі фільм п'ятий з циклу «Ангели перемоги».
Змалечку я мріяв про власні крила. Літати, ширяти ген за хмари було моїм найбільшим, сокровенним бажанням. Найбільше за все я прагнув стати військовим льотчиком, бо з дитинства був закоханий у небо. Тому полюбляв майструвати літаки і перемагав на всіх можливих конкурсах з авіамоделювання. Навіть уві сні я бачив, як літаю на власній бойовій машині, і це давало мені велику наснагу в навчанні, у житті. Моя мрія збулася.
коли я вступив до військового ліцею «Захисник», а потім до університету і нарешті до Збройних сил України. Тепер я міг по-справжньому літати і в своєму першому і останньому бою без вагань став лицем до лиця з ворогом. Я один з тих, кого називають привид Києва.
Vyacheslav Radionov народився шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Запоріжжі і в дошкільному віці, і вже у школі виявляв неабияку кмітливість, старанність, прагнення до різноманітних знань.
Но он был правильный очень сильно, принципиальный. Э, И в детстве, если надо за- постоять за кого-то, там, никогда не терпел, чтобы была несправедливость, даже хоть кому-нибудь. Ну и друзей он выбирал таких себе. Воспитывался у нас. Бабушка очень много приложила воспитания старой закалки. Нет, нет, да, да. Ну, никогда не лукавил, не было в нем такого.
Коли В'ячеславу було дев'ять років, помер його батько, і всі чоловічі турботи у вихованні хлопця взяв на себе дідусь. Сумувати Славі не доводилося. Віктор Іванович Радіонов старався, аби онук завжди мав заняття до душі.
Но я его всегда учил быть, быть всегда лучше всех. Ему нравились вот эти вот различные поделки, там, допустим, мы с ним вместе делали, там, «Моя краина», там, э, различные там вулканы, различные, это типа наглядное пособие. В лицей сюда пошел тоже по физике, говорит, давай сделаем по физике там двигатель внутреннего сгорания, маленький в разрезе, там электродвигатель, все. Ну, нравилось ему заниматься. Я когда отлетал, вот, немножко работал на мебельной фабрике, вот, ну и дома там поделки это. Он всегда там помогал, всегда крутился. Начались пожары, он организовал пацан, пацанов, чтобы э, тушить, чтобы огонь на городок не это, там, пришли как черти все в дыму в этом. Я говорю, ну ты же хоть головой думай, куда ж вы это, они ветками это все тушили.
Слава щиро захоплювався авіамоделюванням, брав участь у численних змаганнях з авіаспорту, багато перемагав у різних чемпіонатах, особливо з повітряних боїв.
Дедушка очень много у нас э, авиамоделизмом с ним занимался. М, м, Занимал пере- первые места у меня ребенок. В Артек ездил, вот, ну вот как это, награда за первое место. Ну, на соревнования ездил, в Киев ездил в основном на соревнования.
Авиамодельным спортом уже занимались на, на высшем уровне. Допустим, Славик в седьмом классе он уже занимал первые места чемпиона Украины. Вот. Два, да, два раза как раз.
Седьмой, восьмой и девятый. Вот. И два раза был в Артеке, его премировали поездкой в Артек. И все время занимался авиамодельным спортом. Но в свободное время, конечно, когда была возможность, естественно, просились на аэродром, просились на самолет, просились на тренажере полетать. То есть мы их сажали, все время крутились с нами. Ну а у нас, естественно, что за столом, что это, все были, всегда была, ну, авиационная тематика.
А все тому, що зростав Слава у родині авіаторів, яка розрослася в цілу династію. Його прапрадід воював у Другій світовій війні, прадід також служив в авіації, дід Віктор Радіонов все життя працював штурманом, пройшов Афганістан, був старшим штурманом авіаційного гарнізону Запоріжжя. Авіатором є і старший брат батька В'ячеслава, і двоюрідний брат Слави, також військовий льотчик. Тому любов до польотів, неба, літаків зросла в душі хлопця ще з раннього дитинства.
Учился очень хорошо. У него было с самого детства стремление стать летчиком. У него были очень хорошие примеры, и он с маличку знал, что ему нужно хорошо учиться, чтобы его мечта сбылась. Мечта у него была стать летчиком. И вообще у нас не рассматривалось никакие другие альтернативы. Ребенок хотел стать летчиком. Я, конечно, как мать переживала, уговаривала его, чтобы он, э, может быть, передумал или где-то себя в другом месте нашел. Ну, ребенок наотрез отказался. Только самолеты, только самолеты. Никаких больше увлечений у моего ребенка не было. Все, все построено на самолетах.
Після дев'ятого класу В'ячеслав Радіонов вступив до комунального закладу Запорізький обласний ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Захисник» Запорізької обласної ради. Тепер його мрія стати військовим льотчиком стала реальною, оскільки цей навчальний заклад спеціалізується саме на підготовці майбутніх професійних військових офіцерів.
У дві тисячі чотирнадцятому році вже почалися бойові дії на Донбасі, і ось це покоління тих хлопців, які поступали в чотирнадцятому році, вони чітко знали, що вони йдуть, вони пов'язують своє життя з військовою справою, не просто будуть ходити у формі чи там красуватися на парадах. А цим хлопцям доведеться застосовувати свої знання, навички безпосередньо в бою.
Ми були в одній роті, він в першому взводі, я у другому. Та й якось, так як він місцевий, особисто в перші дні показував, де що знаходиться, де магазини, ну такого типу, як там що пацанам потрібно. Початок знайомства почалося з цього, і на протязі навчання якось більш міцніше, міцніше почали общатися. Тоді вже зароджувалася ця армійська дружба. Тобто, знаєте, коли живемо під одним дахом, під, в одному поміщенні, де Около двохсот, та, чи, чи ні, скільки нас було, сто п'ятдесят чоловік нас було в одному приміщенні, і воно якось зблизує. Тобто інше вже спілкування, де інше поняття.
Слава, ні, був відкритий, такий доброзичливий, завжди вдячний вчителям, вихователям. Слава були величезні перспективи, маючи і стійкий характер, маючи високий рівень знань. Ну і головне, просто до фанатизму бажання літати.
Ему очень нравилась, естественно, строевая подготовка. <clears throat> Очень любил ходить в сапогах и даже записался в лицее в почетный караул, вот эти вот э, упражнения с карабинами. Он очень, очень этим делом любил заниматься. Вот. Ну и все время мечтал быть летчиком. Вот. Ну а когда, естественно, начались боевые действия, первые боевые действия, это четырнадцатый год, он как раз в это время выпускался, ну, выпустился это. Но всегда любимое у него было это занятие, это чтобы каска, чтобы фляга, чтобы сапоги. Ну, нравилось. Я говорю, Славик, говорю, наносишься еще этих сапог.
У нас був перший раз, коли ми виступали на велику сцену, це було в нашому театрі «Магара». І це ми діти, наскільки нам там ще по п'ятнадцять років, по шістнадцять, по п'ятнадцять. Це велика сцена, це, ясна річ, ми переживали. І щось був у Слави такий випадок, що в нього злі-, злетіла, так, з нього злетів карабін, і він фуражку зацепив свою. А йде далі програма, нам не можна, бо ми зв'язані один з одному, нам програма вже, ми, треба її до кінця відпрацювати. Слава красавчик, він до кінця достояв, поправив вже коли можна було. Тобто, кажу про те, що він знаходив вихід з ситуації. І це на протязі навчання це було видно. Тобто було десь тяжко, але, ну, ще раз кажу, людина максимально спокійна була.
Після навчання в ліцеї «Захисник» Vyacheslav Radionov вступив до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба на спеціальність військовий льотчик. А після завершення навчання в дві тисячі дев'ятнадцятому році підписав контракт зі Збройними силами України. Служив в сороковій бригаді тактичної авіації, літав на винищувачі Міг двадцять дев'ять. Мрія збулася, Слава став бойовим пілотом, елітою Збройних сил. Проте ніколи не забував свою малу батьківщину, військове містечко, де виріс, альма-матер, ліцей, сім'ю та друзів.
Слава із тих, хто в відпустку приїжджав, він приходив завжди в ліцей. Він, він приходив до своїх вихователів, до вчителів, розповідав про свої досягнення. Я пам'ятаю, курсантом приїхав. Слава, розкажи, як Як йде опанування військової справи, як йому цікаво було всі ці ну, далекі для мене предмети, аеродинаміка, наприклад, з захопленням розповідав, як він опановує, які в нього відмінні оцінки, як його допустили для польотів. Я запитував завжди про наліт годин, скільки він бажав все більше і більше. Згодом лейтенант, випускник, перша класність, допуск до польотів. Ну, і це все з такими гарячими очима, з таким бажанням, з таким натхненням. Ну, тобто це людина, яка точно займалася улюбленою справою: небо, літак, винищувач.
Но он у меня вообще, если честно, наверное, я так думаю, однолюб. Потому что я ему говорила: внуков давай мне, внуков. Он, я занят. Ну, он все время был на полетах, это действительно. Для него самолеты были полеты, ну, они же там тренируются, летают, поэтому звоню, мне некогда, перезвоню, мне некогда. Ну, это военные, они ж заканчивают ночью. А в последние дни я даже с ним не разговаривала, потому что, ну, они там круглосуточно на работе были. Ну, и не каждый еще хочет связывать жизнь, если честно, с военным. Потому что военный человек, он себе не принадлежит.
Vyacheslav Radionov брав участь у бойових чергуваннях та вильотах, а також у військовому параді з нагоди тридцятої річниці незалежності України у серпні дві тисячі двадцять першого року, що було справжньою честю для молодого офіцера.
На параде, на авиационном параде в честь тридцатилетия он летал в правом ведомом, когда именно с национ-, это, дымы были в виде национального флага. Вот у него был синий дым.
И когда мы смотрели парад, э, все самолеты уже пролетели. А моего, я вижу, моего сына нету. Я, конечно, очень испереживалась. Потом пошла техника, а потом уже в конце, заключающие, полетели миги. Конечно, это было и гордость, и слезы.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося широке російське вторгнення в Україну. Приблизно о п'ятій десять аеродром у місті Василькові Київської області зазнав ракетного удару. Втім, завдяки діям старшого лейтенанта В'ячеслава Радіонова, повний склад бригади літаків не зазнав ушкоджень та був піднятий у небо. двадцятип'ятирічний льотчик вступив у повітряний бій проти трьох російських літаків.
Он, получается, первый взлетел и удар на себя принял. Он принял бой э, с вражескими самолетами. И в это время другие пилоты смогли просто улететь. Он даже здесь не струсил, он бы мог просто улететь. Просто улететь. Но он этого не сделал. Он принял бой.
У своєму першому і останньому бою Vyacheslav Radionov героїчно загинув. Того ж дня Васильківський аеродром зазнав повторних ракетних ударів, але бригада продовжувала боронити небо над Києвом та областю. Наші льотчики тільки цього дня збили щонайменше шість ворожих літаків. Так постав героїчний і могутній образ привида Києва, непереможного українського пілота, який безнастанно нищить ворожі літаки і якому в небі немає рівних. Красива військова легенда про українського пілота Аса – це збірний образ льотчиків сорокової бригади тактичної авіації Зе Се У. І одне з чільних місць у цьому лицарському архетипі належить саме запоріжцю В'ячеславу Радіонову.
Пілот розуміє для себе найголовне, що ціною життя він кожен раз, коли піднімається в небо, це ціна життя, бо все залежить від нього і ну, війна, це дуже прикро, це в голові не укладається, що, по-перше, молодий, по-друге, життя ще тільки починалось, і із-за яких амбіцій наших сусідів, якщо так можна м'яко висказатись, просто втрачають життя наші хлопці, а коли ще ти цих людей знаєш дуже добре, воно змінює твою точку зору дуже кардинально. Дуже сумно, дуже не віриться. Я ж кажу, у нас таке враження перший раз було, що ну, будто людина пішла в відпустку, зараз приїде, там поїхала кудись відпочивати, але, на жаль.
Та жахлива новина, яка нам прийшла в перші дні активної фази вторгнення, масово, масованого вторгнення армії Російської Федерації на нашу землю, ця жахлива звістка, загинув льотчик Vyacheslav Radionov, це просто жах. Коли ти пам'ятаєш кожного випускника нашого, е, е, пам'ятаєш ті хлопців, вони за ці два роки для нас стають рідними. Е, це не якийсь далекий герой, це, це як діти, за яких ми несемо відповідальність. Кого ми виховували, з ким ми спілкувалися.
Станом на жовтень дві тисячі двадцять другого року четверо випускників військового ліцею «Захисник» отримали посмертно звання Героя України. Серед них і Vyacheslav Radionov. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року зірку Героя України родині вручив президент України Володимир Зеленський. Нині іменем героя хочуть назвати школу у військовому містечку Запоріжжя, де він вчився. Також є пропозиція назвати його іменем сквер, що поєднує житлову забудову і квартал з навчальними приміщеннями ліцею «Захисник». Вічна слава українським героям, а наше завдання – свято зберігати їхню пам'ять і всіма силами наближати нашу спільну перемогу.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.